У нас немає права називати будні сірими, бо в кожному із них світло людських вчинків, підтримки, турботи. Ми живемо в час, коли навіть проста допомога – це прояв сили, коли праця – це частинка оборони. І наш сьогоднішній випуск – ще одна крапля в океані стійкості, яку творять українці щодня. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. Мужність, яка сильніша за смерть. Це про українських захисників. Вони стали щитом між ворогом і рідною землею, стоять до кінця за батьківщину, за мир у домівках, за майбутнє своїх дітей. І платять за це найдорожчим – власним життям. Кожен із них – це історія нескореного духу. І сьогодні в Кременчуцькій районній військовій адміністрації рідним загиблих героїв вручили посмертні нагороди мужніх воїнів.
Уповноважені передати почесні нагороди від імені президента України начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін і тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького ер те це ка та ес пе майор Тарас Саражин.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, татусі, брати, чоловіки, справжні герої. Вони найдорожче, що є на світі, це своє життя, віддали за нашу свободу і незалежність. За те, щоб нарешті запанував мир, мир на нашій землі, і ми жили під мирним небом. Я їм щиро дякую. Вони назавжди в наших серцях. Вони герої.
Молодший лейтенант Володимир Литвинов, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, заступник командира з психологічної підготовки та підтримки персоналу штурмової роти. другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року героїчно загинув у Донецькій області. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Мій чоловік одинадцять років віддав своє життя службі ГУ П Н Харківської області в місті Харкові, Немишлянському райвідділу. Він капітан поліції. У дві тисячі двадцять четвертому році він посвятив своє життя захисту нашої батьківщини. Він офіцер, він молодший лейтенант по званню в Зе Се У. Дуже шкода, що ця нагорода, вона посмертна. В нього є ще одна така важлива нагорода, знак пошани. Я тримаю другу нагороду за мужність. Я дуже пишаюсь своїм чоловіком.
Солдат Андрій Коваленко, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, стрілець-помічник гранатометника аеромобільного відділення десантно-штурмової бригади зе се у. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого загинув внаслідок стрілецького бою на Курщині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Хорошим, добрим хлопцем.
таким, як виявилося, ще й мужнім, сміливим. Він гідний своєї країни. Дитинство дуже згадується, як ми гралися, як у мене в п'ять рочків нога застряла в велосипеді, він дуже злякався, <clears throat> побіг звати на допомогу батьків. Майже все дитинство ми провели разом. У нас п'ять років різниця, і це дуже теплі спогади. І вони залишаться зі мною назавжди.
Солдат Сергій Брянський, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на території між позиціями Сил оборони та позиціями сил держави-агресора на Курщині загинув. Згідно з указом президента України, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Брат Брянський Сергій Вікторович був чуйною, доброю людиною, завжди готов прийти на допомогу, ні в чому нікому не відказував.
Солдат Дмитро Перебийніс, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, стрілець десантно-штурмової бригади Зе Се У, загинув одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Курській області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Мій брат Перебійнос Дмитро Васильович служив солдатом. Він загинув, захищаючи нас. Завжди радий був прийти на допомогу.
Солдат Віталій Сухомлин, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, був розвідником, радіотелефоністом розвідувального відділення десантно-штурмової бригади Зе Се У. Загинув одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Курській області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Відзнаку отримав брат героя, який також боронить нашу країну.
Приехал с Чехии, как только началась война, как сказал, а вдруг я вас больше никогда не увижу. Ну и пошел добровольцем. Так и загинул.
Посмертно орденом за мужність третього ступеня нагороджено Анатолія Бондаренка. Ніс службу на посаді стрільця-помічника гранатометника десантно-штурмової бригади. Загинув двадцять першого грудня на Курщині. Відзнаку передадуть рідним героям. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У сучасній війні кожна деталь має значення, особливо коли йдеться про обладнання, що рятує життя і забезпечує перевагу на полі бою. Кременчук продовжує підтримувати своїх захисників і захисниць. Увага на екран! Темрява більше не дає переваги ворогу. Один із бойових підрозділів Зе Ес У, у складі якого служать кременчужани, отримав сучасне обладнання для ведення розвідки і спостереження в нічний час. Уся техніка за конкретним запитом самих захисників.
Це нічний дрон «Мавік» для того, щоб хлопці мали можливість працювати вночі і бачити ворога. Це прилади нічного бачення, це те обладнання, яке вкрай необхідне нашим захисникам. Кременчуцька громада, всі платники податків, всі кременчужани єдині в тому, що ми повинні допомагати Збройним силам України і бути їхнім надійним тилом.
Такі засоби критично важливі на передовій. Нічний дрон «Мавік» дозволяє бачити те, що приховує темрява, фіксувати переміщення техніки, спостерігати за позиціями окупантів і передавати дані для коригування вогню. А прилади нічного бачення дають змогу бійцям залишатися мобільними, непомітними і водночас контролювати ситуацію навколо. Це буквально рятує життя, кажуть військові.
Висловлюємо щиру вдячність за надану допомогу. Це нам допоможе вночі пересуватися більш безпечно і так само наглядати за ворогом з неба і нищити його. Це дуже вагомий внесок і необхідність на сьогоднішній день, так як це, це, це життя, це рятує життя.
Ця передача стала можливою завдяки спільній роботі Кременчуцької громади. Активну участь у забезпеченні підрозділу взяв депутат міської ради Олександр Плескун. Така підтримка кременчужан свідчить – тил тримає стрій не менш міцно, ніж фронт.
Сподіваємося, що це обладнання допоможе нашим бійцям в боротьбі з ворогом і збереже життя наших захисників.
Дякуємо кожному, хто долучається до підтримки українських захисників. Кременчук працює на перемогу разом із тими, хто боронить Україну на передовій. Віримо в Збройні Сили України. Віримо в наших. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Вкотре нагадуємо, що співпраця із ворогом тягне за собою важкі наслідки і, безсумнівно, кожен, хто допомагатиме Р Ф у війні проти України, буде покараний. Про успішне затримання Службою безпеки України зрадника дивіться далі.
Військова контррозвідка Служби безпеки України затримала агента Ф С Б, який коригував повітряні атаки Р Ф по силах оборони у Полтавській та Дніпропетровській областях.
За матеріалами справи фігурантом виявився шістнадцятирічний мешканець Дніпра, якого російська спецслужба втягнула у злочинну діяльність в обмін на обіцянку легких грошей. Його завербували, коли фігурант шукав заробіток у телеграм-каналах. На замовлення російської спецслужби агент розвідував локації українських військ на території обох регіонів. Щоб виконати вороже завдання, юнак об'їжджав місцевість на рейсових автобусах та фіксував потенційні цілі на камеру свого телефону. Одразу після таких вилазок фігурант месенджером направляв куратору фотозвіт з координатами потрібних об'єктів на Google карті.
За координатами агента окупанти планували здійснити нову серію ракетно-дронових ударів по Україні. Співробітники С Б У зірвали ворожі наміри і затримали неповнолітнього агента на гарячому, коли він шпигував біля військового об'єкта у Дніпрі. У затриманого вилучили телефон із доказами його співпраці з ворогом.
Військова контррозвідка С Б У провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Санкції, розшук, кримінальні справи. Здавалося б, цього достатньо, щоб вплив будь-якого олігарха зник. Але Костянтин Жеваго продовжує діяти через своїх людей у владі, через благодійні структури, через домовленості та гроші він і далі впливає на рішення, які приймають чиновники. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Костянтин Жеваго – людина, яка десятиліттями користувалася країною як ресурсом, викачував українські надра, виводив мільярди за кордон, прикривався благодійністю, щоб відмивати гроші, і водночас сидів у парламенті, приймаючи рішення, вигідні лише йому. Він роками працював в інтересах Росії, постачав техніку, блокував українську промисловість, фінансував проросійські інформаційні кампанії. А тепер, коли його офіційно визнано загрозою, він тікає від відповідальності та продовжує підкуповувати депутатів, намагаючись впливати на рішення влади в регіонах, зокрема на Полтавщині. Як от на останній сесії Полтавської обласної ради депутат Мінязів, попри очевидний конфлікт інтересів, намагався просунути рішення, вигідне олігарху-втікачеві Костянтину Жеваго. А саме про звернення депутатів Полтавської обласної ради до Ради національної безпеки і оборони України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України щодо відшкодування податку на додану вартість гірничодобувним підприємствам Полтавської області при експорті. Саме Мінязів підготував цей проєкт, хоча офіційно є директором благодійного фонду Полтавського ге зе ка, підприємства, заснованого Жеваго. Ми зв'язались із паном Мінязєвим, аби отримати його коментар, чи не вважає він просування цього рішення конфліктом інтересів.
Ну.
В'ячеслав Данилович, вітаю. Це телеканал «Кременчук». Мене звати Валерія Лисенко. Хочу взяти у вас коментар стосовно минулого тижня була сесія обласної ради, і ви там ініціювали звернення депутатів щодо відшкодування податку на додану вартість гірничодобувним підприємствам. Прокоментуйте, будь ласка, чи не вважаєте ви це конфліктом інтересів, корупцією, адже ви є е, директором благодійного фонду.
Вибачте, я зараз не можу розмовляти.
А коли вам набрати, коли ви зможете? Що цікаво, частина депутатів від фракції «Європейська солідарність» це рішення підтримала. Особливо цинічно виглядала позиція колишнього рухівця Кульчинського, який раптом почав дякувати Жеваго, людині, що публічно облив брудом його ж лідера Порошенка.
Я не мог виносити корупцію Порошенка, тому що вона мене взагалі не влаштовувала. Я весь час казав, що це корупція, те, що відбувалося з КрАЗом, і коли Порошенко купував МАЗи і Богдани в Білорусі і перераховував долари С Ш А, яких, вибачте мені, не вистачало для України, для українського ринку, а він їх перераховував в Білорусію, і білоруси, які на вісімдесят відсотків комплектували ці МАЗи запчастинами з Росії, перераховували ці долари в Росію, то я весь час казав, ну це не патріотизм, це взагалі просто, вибачте мені, злочин.
Я вважаю, ми повинні підтримати і не один раз рішуче висловитися за знять, бо це все пов'язано із санкціями проти Костянтина Жеваго, оскільки він підтримує європейську солідарність.
На сьогодні Жеваго не просто бізнесмен із сумнівним минулим. Його діяльність давно зацікавила ер ен бе о, ес бе у та міжнародні правоохоронні органи. Проти нього введено санкції. Він перебуває в розшуку. Тож виникає логічне запитання, як і чому взагалі подібні питання можуть з'являтись у порядку денному сесій, де реакція на порушення регламенту, який прямо забороняє голосувати за рішення, що стосується бізнесу, з яким депутат пов'язаний особисто. Можливо, відповідь проста і водночас страшна. Гроші Жеваго досі працюють. Його люди повсюди. Вони працюють у судах. Саме тому Жеваго зміг роками уникати відповідальності за розкрадання мільярдів із банку «Фінанси та кредит». Його люди в медіа запускають потрібні йому наративи. Його посіпаки сидять в чатах і телеграм-каналах, де поширюють дезінформацію. Жеваго – це символ старої, гнилої проросійської олігархії. І сьогодні, у час війни, підтримка таких людей – це не просто політична гнучкість, це зрада. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Освітлення, яке не просто вказує шлях, а створює відчуття безпеки. У Кременчуці модернізують мережу ліхтарів у житловому секторі. Які роботи вже виконані? Дивіться далі в сюжеті.
На вулиці полковника Оксенченка відтепер стало помітно світліше, а отже й безпечніше. Адже тут сьогодні здійснили черговий етап модернізації мережі вуличного освітлення Кременчука. Роботи виконали фахівці комунального підприємства «Міськсвітло».
За дорученням міського голови Віталія Малецького комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по відновленню вуличного освітлення по вулиці полковника Оксанченка. На даній вулиці встановлюємо нові світлодіодні світильники, встановлені нові провода та додатково по потребі встановлюємо електроопори. Мешканці цієї вулиці неоднократно звертались до міської влади за потребою відновити вуличне освітлення. Тому міська влада звернула увагу на їхні потреби та доручила ці роботи відповідній службі.
Встановлені на ділянці сучасні світлодіодні ліхтарі не лише забезпечують якісне освітлення, а й є енергоефективними. Завдяки цьому покращена видимість у темну пору доби, як для місцевих мешканців, які повертаються з роботи пізно ввечері, так і для дітей, що йдуть додому після гуртків, особливо в осінньо-зимовий період. Нові світильники споживають у рази менше електроенергії, а працюють довше і стабільніше, незалежно від погодних умов. Модернізація триває, у планах ще десятки адрес. У пріоритеті – густонаселені райони, ділянки з активним пішохідним потоком та маршрути до навчальних закладів, а також лікарень Кременчука. Місто змінюється і змінюється на краще. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У центрі життєстійкості відбувся третій одноденний табір «Френдлі Кемп» – простір, де діти досліджують світ через гру, творчість і командну взаємодію. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Сьогодні в центрі життєстійкості пройшов уже третій одноденний табір «Френдлі Кемп» – унікальний формат для дітей віком від семи до дванадцяти років, що поєднує елементи неформальної освіти та командної взаємодії. Цього року захід зібрав понад двадцять дітей, які провели день у дружній, безпечній і творчій атмосфері.
В основному вікові групи – це діти-підлітки, сьогодні це діти сім-дванадцять років, з різних категорій населення, так, тут і соціально вразливі верстви населення, і внутрішньо переміщені особи, і місцеві дітки. Максимально різноманітне дозвілля вміщене в один день для того, щоб і діти максимально цікаво провели час, і щось навчилися, і щось відпочили. Ну і, звичайно, батьки трошки розуміли, де їх діти, чим займаються і як розвиваються.
Програма табору була побудована так, щоб поступово занурити дітей у дружню атмосферу взаєморозуміння та підтримки. День розпочався з енергійних ігор на знайомство та згуртування, які допомогли дітям подолати хвилювання, налаштуватись на командну роботу та відкриту взаємодію. Після ранкового блоку на дітей чекали різні активності на подвір'ї. Атмосфера свободи і підтримки сприяла тому, що навіть найсором'язливіші учасники включились в процес із захопленням.
Я сьогодні життєстійкості, тому що сьогодні одноденний лагерь. І я сюди приїхала погуляти з дітьми. Мені сподобалось грати змійку.
Ну, мені все подобається. Тут дуже приятні діти, люди. Тут є дисципліна, мені це дуже подобається. Ну, мені більше всього е, сподобалося знайомство. Мені дуже було цікаво узнати якісь імена. Я не знав, к примеру, некоторых имен, которые я слышал сегодня.
У форматі рольових ігор, спільних обговорень і невеликих рефлексивних вправ діти навчились помічати власні емоції, слухати інших, виражати свої думки без страху. Це дозволило створити не просто активний день, а досвід, що формує основу для здорового спілкування в подальшому. Такі ініціативи є особливо цінними, адже вони зміцнюють внутрішню опору та навчають бути в контакті з собою та з іншими. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Про оновлення та нові можливості для футболістів команди ем еф ка «Кремінь» дві тисячі восьмого року народження. Дивіться далі у нашому матеріалі.
Нещодавно у кременчуцьких футболістів з'явилася можливість вийти на новий рівень змагань. Днями міський футбольний клуб «Кремінь» підписав договір зі спортивним клубом «Полтава», в рамках якого кременчуцькі вихованці змагатимуться у складі команди «Полтава» у прем'єр-лізі чемпіонату України.
Місцеві футбольні вболівальники знають, що наша юнацька команда М Ф К «Кремінь» дві тисячі восьмого року народження показала чудові результати. Вони попали у вісімку кращих команд України і своїми виступами вони обратили на себе увагу і На нас вийшло керівництво СКА Полтави, команда, яка вийшла у прем'єр-лігу. Їм потрібно тепер формувати команду Ю дев'ятнадцять, тому вони обратилися до нас, щоб на базі нашої команди цієї дитячої, щоб кістяк цієї команди Ю дев'ятнадцять сформували саме наші, наші хлопці з М Ф К Кремня дві тисячі восьмого року народження.
Найголовніше, що ця команда Ю дев'ятнадцять складатиметься здебільшого з наших футболістів та тренуватиметься на полі Кремінь-арени. Ба більше, до тренерського штабу увійдуть кременчуцькі тренери Антон Диндіков та Ярослав Здирко, а очолить підготовку Ігор Климовський.
Ця команда Ю дев'ятнадцять СКА Полтава буде базуватися в місті Кременчуці, тому що, я ще повторю, це наші вихованці дві тисячі восьмого року народження, плюс тут ми додаємо наших місцевих вихованців із сьомого, дві тисячі сьомого року, дві тисячі шостого року народження. Вона буде базуватися тут у нас в місті Кременчуці, будуть тренуватися на нашому стадіоні і планується, що ігри прем'єр-ліги Ю дев'ятнадцять будуть проходити на нашому стадіоні. Тобто і «Динамо» Київ, і «Шахтар», і «Рух», всі найсильніші академії України будуть грати у нас на стадіоні проти наших хлопців.
Самі футболісти відзначають, що розуміють відповідальність і готові викладатися на максимум заради переможного результату.
Думаю, це дуже гарна ідея. Це, ну, відчувається інший рівень, інша підготовка та дуже подобається, та я вважаю, що ми вже готові. Всі хлопці готові викладатися на всі сто відсотків. Я впевнений, що буде великий прогрес, буде скоро збори та ми готові.
Команда, з якою б хотіли позмагатись в першу чергу?
Ну, мабуть, це Олександрія дев'ятнадцять. Чомусь хочеться проти них зіграти.
Вітаємо наших футболістів з цією можливістю та бажаємо гідно представити Кременчуцьку школу футболу на всеукраїнській арені. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наші будні – результат надлюдських зусиль Збройних сил України. Те, що здається звичним, виборено кимось. Не забуваймо про це ні на мить. Слава Україні та її героям!